І всім привіт, друзі! З вами Maksen, і це 10-та серія зомбі апокаліпсису. І як бачите, зараз я знаходжуся на воєнній базі, приїхав до військових, щоб попросити у них деякої підтримки. Багато хто з вас вже побачив, можливо, що я приїхав не на своєму червоному поїзді, а на такому зеленому. Чому на зеленому? Тому що той поїзд був сильно там замудрений, я не зрозумів, як ним керувати. Ось, тому взяв ось такий поїзд. Там було багато кнопочок, а я не розібрався, можна і так сказати. Ось, ну а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал, хто цього ще не зробив. Та, звісно, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Друзі, дуже-дуже вам дякую за 505 підписників. Друзі, ви просто найкращі. Дуже-дуже вам дякую. Ми вже наполовину. Нам ще 500 підписників і у нас буде 1000. Ну що ж, ходімо. Подивимося, що тут та і як. О, бачу, там якісь танки, тут якась кров. Ну, зараз туди підемо. Але перше підемо от сюди, що тут таке сталося. Досить цікаво. До речі, тут щось якось так все зруйновано. Оце от, ось, бачите, тут так от знищено, але хіба. Та не знаю, коротше. Так, кров, сліди крові веде сюди. Вище і вище, так обережно отут зараз треба. До речі, друзі, оця от карта мені показує, що потрібно їхати от туди, і там, коротше, <clears throat> там якісь села будуть. Ну, не знаю. Друзі, не знаю, чи це мені вже в голові щось піщить, чи таке от гавкає, щось таке, як собака. Але. Йолки-палки! Так, спокійно. Спокійно. Я тобі зараз допоможу. Спокійно. Так, тільки не вкуси мене. Так, я їсти для тебе нічого не маю. Так, ну, опа. Так, не кусай мене, будь ласка. Так, вроді би. Друзі, в нього лапка. Подивіться, ой, так куди ти йдеш? Я не маю нічого їсти. В нього лапка поранена. Цікаво, що тут сталося? Так, ходи зі мною, підемо до військових і може вони тобі дадуть якоїсь їжі. А чого вони тут не ходять? Блін, от така от гарна собачка. Так, вважай, не впадь. Блін, як би тебе назвати? Тобі треба якусь кличку дати. Напевно, що.
Рекс. Ну, це, звісно, трохи банально, але мені таке ім'я для тебе подобається. Ти, якщо захочеш, за мною спускайся. Блін, що за цей? Відколи це я з тваринами почав розмовляти? Друзі, пишіть в коментарях, хто теж пише з своїми домашніми улюбленцями, хто спілкується. Ось. А зараз ми йдемо, подивимося, що там таке сталося, але мені треба взяти зброю в руки, щоб на мене зараз не накинувся ніякий зомбак. Бо, як знаєте, отам от за тим склом, за тою огорожею. О, привіт, Рекс. Знаходяться військові, а отут частина зомбаків. Так, щось тут танки, три танки, одна машина, купа крові. Не зрозумів. Друзі, я вам відео не казав, але оце от, коротше, отам в тих клітках знаходилися зомбі, яких військові. О, геліки якісь ще. Які військові саджали їх от сюди. Так, але тут зараз все зруйновано. І мені це. Ой, як не подобається. Друзі, тут все знищено, так щоб ніякий зараз зомбі ззаді не підкрався. Друзі, отут от всюди сиділи зомбі. А зараз їх тут немає. Так, добре, ходіть подивимося, що там за сліди тої крові. Бо це капець, якісь геліки нові приїхали. Але стоп. Геліки такі от чорні, як мені розказували військові, коли я тут був. Капець, друзі, тут все знищено. Що тут сталося? Коротше, військові мені розказували, що якщо я би побачив отакі от геліки, то означає, що це геліки бандитів, бандосів. Але от така от кількість цих бандитів хіба могла би знищити оцю от всю орду військових? Я сумніваюся, тим більше. Стоп. А якщо отак от я таке в фільмах бачив. Якщо от в військових фільмах, якщо оці от залетіли швидко сюди, підірвали оце от, військові нічого не зрозуміли, бо це можливо було ввечері. А оці їхали без фар, тим більше, що вони чорні геліки. Отако от все, заїхали, всіх постріляли, отута знищили, а потім От таке от, не знаю, ну, напевно, що так. Потім приїхали оці от на підмогу ось цим, але від зомбі на підмогу, не від бандитів. Бо оці от, напевно, не знали, що це тут бандити є. Оці от заїжджають, а бандити, напевно, все вже окружили і почали перестрілку. Вони оці от понесли великих втрат і оці понесли великих втрат. Як бачите, от будинок понищений, купа крові. Ось там от все знищено. Мабуть, або вони з якоїсь гармати чи базуки шмальнули от туди. І звітам вилізли зомбі. Або оці от шмальнули туди. Але я думаю, що оці би не стріляли отуди, бо вони би, напевно, мали би знати, що ось там сидять зомбі. Тобто, якщо вже шмальнули чи з базуки, чи з чого-небудь, зомбі почали бігти, почали знищувати, вбивати оцих бандитів і військових. І ні ті, ні ті не могли справитися. Ну, я бачу тільки такий сюжет. Друзі, пишіть в коментарях свої думки. Ну, оце от, мені здається, найправдоподібніше, як я розказав. Кажу, таке бачив в фільмах. Досить така от цікава ідейка. Досить цікава. Далі мені, друзі, показує, коротше, на картах, що я маю проїхати ще якісь два села, і далі буде якийсь населений захисний пункт, у якому знаходяться майже всі громадяни от з отих от міст. Ну що ж, друзі, оце все залишається для мене загадкою. Оце от. А ми будемо далі продовжувати подорожувати на поїзді, але я вже буду не сам подорожувати, а з моїм новим песиком Рексом. Смислу ходити дивитися, чи там щось є, немає, тому що якщо тут були бандити, значить вони тут все обчистили. Ось. Ну і хотілося б щось Рексу дати, але картоплі чи моркви, яку я маю, він точно не буде. Тому, може, отих щурів зараз поїсть, але хоча Ти ж не такий, чи то миші. Коротше, не знаю. То коти зазвичай їдять таких. Але ти їсти не будеш. Ми тобі щось обов'язково знайдемо. Може, якусь курку. Ти на якось. Коротше, не знаю, друзі. Що буде, як буде, я без поняття. Отака от ситуація, ну, я в шоці, як так, яким обманом могли бандити приїхати, знищити цілу армію, ну як армію, невеличкий підрозділ військових. Так, Рекс? Ну, не знаю, коротше. Давай, Рекс, ти будеш сидіти от в цьому вагоні, в якому я їду. От тут. Ще би зрозуміти, як двері відкриваються, це було б досить класно. Ну, зараз якось залізем. Ну що ж, друзі, на цьому от серія закінчиться. Оці от серії на поїзді будуть досить короткими, бо ось так. Ну що ж, з вас лайк, підписка. Ще раз вам дякую за 505 підписників. Зомбаків, до речі, не бачу, це щось дуже дивно. Не знаю, де вони могли подітися, але ну і добре, що їх немає. Будемо відправлятися далі. На черзі у нас якесь село. Тут в карті пише, що якийсь сильний населений пункт. Ну, побачимо, чи він сильний, чи не сильний, що це за взагалі населений пункт. Побачимо, що там та й як. Ну що ж, Рекс, поїхали. Наша подорож на цьому ще не завершується. Всім па-па, друзі! Дякую за перегляд.